Так, друзі, всім привіт. Пройшло два дні, я не витерпів, та й вже так інтересно подивитися, що там фотоловушка зазняла на конець. Взяв з собою газди дику людину.
Е.
<laughs> Взяв ще тата з собою. Уламав нарешті, бо він в хаті сидить, щось там робить. Не пусто, але щось робить. Ти вже нарешті вирвав його трохи від хати. Йо?
Я
Як думаєш, що ще милося фотоловушку?
думаю, щось є.
О, добре думаєш. Ми вже йдемо на підході. Фотоловушка отам стоїть, генде. Погнали. Так, друзі, вже підходимо. Вже генде згадали де це. А ну. Якісь сліди, нема? Фотоловушка гезде стоїть. Не знаю, ходив хтось, не ходив. Видиш, де фотоловушка? Гезде поклав. Фу. А, ну, може спрацює зараз? Ну, не знаю, сліди. Є сліди вроді свіжі гезде. Де бігла тут. Це вроді не було раніше цього сліда. Таке вроді би так, якби хтось находив, йо. Таке якби є. О, зараз. Зараз. Ой. Фу. п'ятнадцять чогось не знімала. Це ж щось.
Пробігав.
Що ж пробігло? О, куни.
Бурс, бурсук чи що?
Куниця. Була, йо-моє. Куниця була. А ну, що вона зараз тут? Що ж, що ж шастає? Та я б... Я поняв, що тут десь є якісь близенько сліди куничі ще. Я тут близенько десь бігала. Ж і гезди находила. У гездики стопталася. Ну зараз дивимось. Та то ну як тобі куничка?
Файно.
Гайна?
Лиш мало видно.
Зняла фотоловушка куницю. Лиш то, що так видко її чуть-чуть. Чуть-чуть так виходить, що <laughs> фотоловушка спрацювала. Куниця пробігла, фотоловушка спрацювала. Куниця так чуть-чуть голову близько так до фотоловушки показала. Я знаю, я дивився у відео на ютубі, <laughs> що куниця так лізе, так обнюхає фотоловушку, не боїться нічого, але такий стрьомний, як куниця, нічого не боїться. Але ця ж вже дикось вела себе так, якось, не знаю як. Ну якось стрімнувато трохи. Так лиш туди подивилася на фотоловушку, та й Ти зразу так шкурнула. Ну ви зараз увидите на кадрах. Так, друзі, куниця в ділі. Дивіться, що вона робить. Перший раз вона пхає морду до фотоловушки так легонько, ти у бик тікає. Ти зараз лиш бігом пробігає. Ну ви видите як? Блін, повезло, не повезло, то так бігом пробігла. Дивіться, сповільнив. О, дивіться. Я на максимум сповільнив, а то ветко, та якби вона взагалі так пробігла розмито її ветко. Ну так цей раз пробігла дуже скоро. Лайк обов'язково ставте. А ми ще цю фотоловушку лишаємо тут далі. Ти через пару днів ще прийдемо, ти ще подивимося, що тут. Зараз лиш тут сліди, що ми тут понаходжували. Лиш поклали, вже тепер буде знімати в той бік. На оцю полянку тут, де куниці все ходять. Знімала фотоловушку сюди, тут куниця була. А сюди вже, думаю, може більше буде видко куницю файно. Тут і леся ходить, що ще леся може зняти. Добре. Зараз отако це замітуємо. Файно. Так, аби куниця не боялася нічого. Тут і ті. Все. Тако замітуємо. Все. Все добре. Все. Ждіть наступних кадрів, йо. Видиш, яке куниця генде? Отам.
Що?
Видиш, яке куниця зробила?
Що куниця?
Куниця. Прикольно?
Ну то, що вигнило там?
Яке вигнило? Ти видиш, яке то там об'їдене, там нема нічого. То куниця тут здерла то.
Як воно туди лізе, скажи.
Як лізе. Непонятно як. Генде дерево є. Генде є гілки на дереві. Штрикла з гілок.
Там слідів нема ніяких, воно там не ходить.
Ну тепер не видко слідів. А раніше все було. І газді тут у, у сюди все ходить, у сюди, видиш? Об'їдене. Це вже точно, дивись, яке об'їдене. Яке обдерте. Видиш? У сюди куниця і вискакувала, коли ми з вуйком були. Яке тут об'їдене все. Ще з другого боку таке саме там. Дивіться, що я ще замітив. Коли ми з вами сюди дивилися в цю дірочку в нору, оцих слідів не було. І тут газдя менше слідів було, дивіться, які. Більше слідів стало. Ді. До цього дійшла. До цього дійшла, далі слідів нема. Та й ветка назад все вернула. Хм. Прикольно.
Так, друзі, дай Боже здоров'я всім. Йдемо перевіряти фотоловушку на куницю. Як ви видите, почав якийсь падати дощик, не дуже везе мені на погоду ці останні часи. Вже пройшло таких до ста днів. І ще хочу вам сказати таке невеличке оголошення. Якщо ви хотіли би, може, що ж купити продукти бджільництва, у нас є невелика пасіка, я на каналі показую, є окремий список відтворення, я показую, як ми качали мед, дивилися за бджолами, недавно було відео, як ми дивилися, що вони там назимували. У нас е, є бджолиний підмор, є настойка з воскової молі, настойка з підмору, є настойка з екскрементів з воскової молі. Це все дуже корисні, корисні такі настойки. Можна мазати на суглоби, пити обов'язково, на плечі і так далі. Якщо б ви хотіли купити, пишіть мені у мій інстаграм. Посилання буде в описі під відео. Якщо б ви хотіли якісь ще інші продукти бджільництва, хотіли б собі для себе купити, то ми можемо і мід вам, наприклад, продавати теж. У нас є наш мед, але ми його не продаємо, тому що, ну, як би сказати, у нас велика сім'я і нам свого коби меду стало. Якщо б ви хотіли також меду купити собі, ми можемо договоритися з сусідами, родичами, у них теж мають бджоли, такий домашній мід, як наш. Можемо договоритися і за файною ціною вам продавати, якщо б ви хотіли. Добре, ми пішли дивитися, що там за куниця. Пишіть в інстаграм, якщо комусь цікаво. О, вже ми прийшли. Вже прийшли. Ми з татом раніше ходили, два дні було прийшло, то й ми з татом ходили перевіряти фотоловушку. Куниця була попалася там. Ви кадри вже, певно, бачили. А зараз йдемо перевірити ще через багато більше днів. Ти? Вижу, що сліди якісь там є нахожені. Є і мої, і ще якісь. Ну, коротше, пішли дивитися. Фу. Так, фотоловушечка рідна. Що ти нам зазняла? Інтересно. Подивився. Вроді би нічого не зазняло. Є якийсь там один кадр, що, що ж фотоловушка спрацювала. Не знаю, якщо щось там буде таке, що ж я не увидів тут на фотоловушці, а на ноутбуці може увидів, то я вставлю. А так то що ж не ходила цими днями куниця, бо то було тепло, видно, то вона нікуди не виходила. Зараз передають морози, холод, і тоді, певно, буде ходити куниця. Я тут зійшов сюди до потока, дивлюся.
Видите, тут сліди находили лиси, там, там сліди до гори куниці є, там находили. Може би я там поклав фотоловушку, не знаю. О, там сліди є. Мгм-гм-гм-гм. Бо я ще хотів фотоловушку цю віднести знову туди на нори. Бо там, може, як ви виділи, вже був борсук. Я вам не показав був раніше, а показав в попередньому відео, як ми з татом були на плою, розказували вам файну історію. Думаю, бо там можуть бути малі борсуч... борсуки. Бо борсучиха вроді навесні, тепер якраз у березні чи у... Йо, вроді десь тепер у березні або ще навіть на початку квітня мала би народжувати малих. Певно, забираю фотоловушку та й несу на нору все ж таки, бо показує, що сніг буде, снігопади. Ну а поки що вам я кажу пока. Пишіть в інстаграм, кому цікаві продукти бджільництва. Ставте лайк. Та я буду більше вас радувати в подальші рази файнецькими відосиками. Йо, пока.